У бабусі дві онучки. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїхали до неї в гості. Рада бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить смачний присмачний борщ. Зварила бабуся борщ, поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи ж солила ж я борщ? Та не пам'ятаю, стара вже, а сіль у сільниці додайте собі до смаку. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який же солоний! Перезирнулися між собою, усміхнулися непомітно. Ложка за ложкою вили та ще попросили. Та все дякують бабусі, а вона радіє. А чи ж солила ж я борщ? Питається бабуся. Ми не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали. Значить, солила, полегшено зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знов перезирнулись і непомітно всміхнулись.